Всім привіт, дорогі підписники. Ось виїхали ми на дисковку двадцять третього року. Липень місяць. Позвонили тут. Ну, тут давно казали. Вони тут викосили бур'ян. Це треба задискувати. Пройшов дощик два, два дня назад. О, і це ось о, дискуємо. Тако воно виходить. Це в другий слід треба йти по-любому. Бо тут хочуть сіяти люцерку. І такі справи. Ну, другий слід ти буде хорошо. Бачите, ще є грудка, так то. А що у нас дощів не було, а тепер дощ. Грудка. Два сліди буде краще. Дискова борона. А Г Д два один, Білоцерківська. Отакі справи. Так що ставте вподобайку. Так, он, дорогі підписники, наша кукурузка. Зараз підійду, вам покажу. Так, дорогі підписники, кукурудзка у нас сорту Монсанто Д К С тридцять сім тридцять. Ось такий вид має кукурудза, доволі славна. Кукуруза темна, ще в мій ріст, підживлена, чистенька, без бур'яну. Що, йдемо далі. Тут влага є. Подивимось. Влага є.
Влага є, слава Богу. Такі справи. Такий фон має кукурудза. Ще раз повторюсь, чиста кукурудза. Фау в неї двісті вісімдесят. Бачите, ось такий фон, дорогі підписники, виходить. Треба йти зараз, напевно, в другий слід. Побачимо. Але вже краще, ніж було. Так, дорогі підписники, вже завершуємо. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Бачите, дорогі підписники, яке заросло. Вон вообще. Ну, зараз піду вам покажу нашу сою. Соя і кукуруза цей рік наче славно пішли. В нашому районі ще день другий і почнуться жнива.
О. Соя славно. Туди щось гірше ось попід край. Ось сюди. То є. Наче цей рік на всіх ділянках є соя. Бачите, яке було, яке стало.